День двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року надовго запам'ятають колгоспники Шполянського району на Київщині. Рано вранці на лісну поляну зібралися люди з Лозоватки, Василькова, Лебедина, Сигналівки та інших сіл району. Заступник голови Президії Верховної Ради України товариш Олійник вручив ордени й медалі триста п'ятдесят одному передовику сільського господарства району. Орден Леніна і Золоту зірку Героя соціалістичної праці одержує Ланкова Євдокія Петрівна Дегтяр. Ордени Леніна одержують Ланкова Олена Поліщук, директор М Т С товариш Кахно. Другий орден Леніна вручається Ланковій товаришці Дяченко. Урядові нагороди, заявили шполянці, закликають нас до нових перемог на колгоспних ланах. Цього року ми також виконаємо з честю слово, дане товаришеві Сталіну. Зберемо високий урожай і достроково здамо хліб нашій рідній державі. На луках України закінчується збирання сіна. Першим на Харківщині закінчує сінокіс колгосп імені чотирнадцятиріччя жовтня Красноградського району. Бригадир Микола Остапович Краєвий перевиконує завдання. Не відстає від нього і найстаріший косар Іван Матвійович Гулий. На масивах скошених трав іде скиртування сіна. Понад дві тисячі тонн сіна збере цього року колгосп імені чотирнадцятиріччя жовтня. Колгоспне тваринництво буде забезпечене добрими кормами.
Ще задовго до початку жнив Білоцерківський пункт «Заготзерно», виконуючи рішення дев'ятнадцятого пленуму Ц К К П Б У, провів велику роботу по впорядкуванню своїх зерносховищ. Тут збудовано два нових зерносховища. Заготпункт оснащений новими механізмами. Лабораторія устаткована вологомірами та іншими приладами. Колгоспники зможуть тут і культурно відпочити. Білоцерківський пункт «Заготзерно» повністю готовий до приймання хліба нового врожаю. Колгосп імені Сталіна Шполянського району. Тут вже відремонтовані десять жаток самоскидок, придбані дві нові снопов'язалки. З М Т С прийшов комбайн. Цього року колгоспники мають зібрати урожай на площі до півтори тисячі гектарів. Вміле сполучення роботи простих збиральних машин з роботою комбайнів – запорука успішного проведення жнив, молотьби і хлібоздачі. Реалізуючи рішення дев'ятнадцятого пленуму Ц К К П Б У, артіль закінчує електрифікацію молотильних агрегатів. Вдень і вночі працюватимуть люди на колгоспному току.
Як на свято вийшли в поле на жнива колгоспники Запоріжжя. Першим почав вибіркову косовицю озимої пшениці колгосп «Промінь» Мелітопольського району. З початку збирання ланка комсомолки Віри Бігунової працює злагоджено і дружно. Багато з дівчат в'яжуть понад шістсот снопів за день. Легко і радісно працювати, збираючи такий рясний урожай, говорить ланкова Віра Бігунова. За самовіддану працю земля щедро віддячує колгоспним хліборобам.